Товариство, день добрий, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Друзі, зимонька. Сьогодні перший такий день, де доволі потужний морозець опустився на нашу землю, але потихеньку оцей от морозець сходить. Ну, я думаю, в день буде плюсова температура. Разом з тим не будемо дуже довго чекати, заставляти наших поросяток бути голодними, будемо їх обслуговувати, але перед тим, товариство, запустимо разом з вами нову рубрику на нашому YouTube каналі. Стосуватиметься ця от рубрика якраз от ситуації, якою вона є у сфері куплі-продажі е, теличок, бичечків, корів, тобто сфера яловичини. Майже завжди обходимо стороною, але ряд наших глядачів у коментарях саме цим цікавиться, тому от у мене з'явилася така от пісулька. Зателефонував до знайомих, які займаються скупкою і реалізацією телятинки. Ну і в цьому відео все детально розповім вам стосовно того, що по чому у нашому Конотопському районі, а це Сумська область. Тому, друзі, підтримайте, будь ласка, нас вподобаєчкою, підпишіться обов'язково на наш YouTube канал. Ну і що ж, по цінах на сьогоднішній день, а це восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік на яловичину. Колектив, що стосується цін на живу вагу, значить, бики вісімдесят вісімдесят п'ять гривень за кілограм, телиці сімдесят сімдесят п'ять гривень за кілограм, це якщо вага їх від трьохсот кілограмів. Відповідно, якщо вага менша, ціна за кілограм живої ваги буде менша. Корови п'ятдесят п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. До речі, друзі, мені також, е, хоч рубрика для мене і нова, і в принципі яловичиною я мало цікавлюся, і в принципі ми її не споживаємо, але цікаво, що по чому у ваших регіонах. Пишіть, як і по свинках, регіон, з якого ви нас дивитесь, якщо ви володієте інформацією, напишіть, будь ласка, ціну на живу вагу і на продукцію у роздріб. Ну а що стосується продукції у роздріб. М'ясо у нас коштує, це м'ясо суто у м'ясному павільйоні, тому що навіть у нашому районі, але пропозиції якраз от продажу яловичини і обмаль, можна так сказати, спеціалізовані міста. Це або магазини фермерські, або е, м'ясний павільйон. Значить, м'ясо триста п'ятдесят чотириста гривень за кілограм, обрізь триста гривень за кілограм, ребра сто п'ятдесят двісті гривень за кілограм і філейка, або ж її ще називають вирізка, ціна чотириста чотириста п'ятдесят гривень за кілограм. Ну і що я вам скажу? Ну, відповідно до ціни, яку я вам назвав, ціни у роздріб на м'ясо теж шалені. Ну, та ж ситуація, що у нас і із свининою. Що стосується молочні телята, це, я так розумію, ті телятка, які народжуються, певний період їх випоюють ну, молочком, ну а вже потім у невеликій вазі продають там в районі п'ятдесят шістдесят кілограм. Значить, ціна таких поросяток Поросяток, бачите, що в голові, та й на язику. Е, Ціна таких теляток шістдесят сімдесят п'ять гривень за кілограм. Я так розумію, знову ж таки, в залежності від е, ну, кондиції самого телятки. Ну і м'ясо е, такого телятки коштує на рівні від двохсот вісімдесяти до трьохсот двадцяти гривень за кілограм. Так що, товариство, буду всім вдячний за підтримочку у виді лайку. Хто е, вподобав це відео, поширюйте його, діліться інформацією стосовно того, що по чому у ваших регіонах. Ну а ми біжимо годувати наших безхвостих. Всім миру, добра, до зустрічі!